Продовжується ігровий день. Так само у заявці Єгор Міркулов. Зараз хороший момент у Запоріжпромгруп. Ну і сімнадцять набраних очок в Агроконтинента вісімнадцять. І їхній поєдинок у заключному турі. І це може бути битва за третє місце. Межевич не переграв Андрія Мельника. Едуард Каретник віддає передачу Валерій Кириченко на Каретника. Який шанс для Агроконтиненту. Міркулов пробиває і тут повз ворота. У другого ар пі плюс двадцять п'ять різниці. У третього Агроконтинента мінус шість. Тому розуміємо, що дійсно в захисті є проблеми. Зараз Делятинський пробиває. Восьмої фіналу. Вже якраз до стадії, де підключаються представники Екстраліги. Дуже хотілося, щоб запорізька команда насправді привезла до міста команду Екстраліги у Кубку України. А зараз Делятинському. А тут Сергій Рідний спокійно розбирається, розвернувся і пробив у дальній кут. один нуль на користь Запоріжпромгруп. Все-таки три з половиною хвилини протримався Агроконтинент. Ну і Сергій Рідний. Макшанова заблоковано. Село Верхня Терса представляє колектив Агроконтинент, одноіменне сільгосппідприємство. Ну і насправді в цьому сезоні зараз другий м'яч влітає в ворота Агроконтинента від стійки після удару Олександра Фролова. Саме від Владислава Шрамка м'яч влітає у ворота. два нуль. До речі, той же Володимир Тесля, що виступає у, насправді, там на лавці Запоріжпромгруп, гравці, попри помилку, командний дух відчувається, налаштованість на цей поєдинок, адже сьогодні перемога Запоріжпромгруп дає статус чемпіона вищої ліги. Леміш забиває третій м'яч. Тут е, з'явився на майданчику Юрій Биковський у Агроконтинента, майстер спорту, теж такий віковий гравець. Але втримати, який не так багато ігрового часу у цьому сезоні отримує, але зараз ситуація така, що можна дати можливість саме пограти трошечки більше тим виконавцям, які менше ігрового часу. Третє місце в Агроконтиненту та Динамо. вісімнадцять і сімнадцять набраних очок. На одне більше в Агроконтиненту наразі, але останній тур із Динамо буде ключовим у битві за бронзу. Ще один м'яч від Запоріжпромгруп, Дмитро Делятинський. Усе.
Зробив для Юрія Павлова, який забивав порожні ворота. чотири нуль. Ще п'ять хвилин ігрового часу у першому таймі. На жаль, найменш інтригуючим з Динамо і з Колесоцентром не втрачати очки в іграх із Мангалом та Фелічитою, з чим ця команда відмінно справлялася. П'ятий м'яч влітає, знову результативна передача від Делятинського, а гол на рахунку Сергія Рідного. Вже дубль у Сергія Рідного у першому таймі і вже п'ять нуль. Ну, сьогодні буде, схоже, що тотальний розгром Агроконтинента. Теж один із кращих бомбардирів цієї ліги. Пішов пас на Валерія Кириченка. Рідний підключив тут Олександра Маржановського. Класно розіграли цю атаку. І відзначається саме Олександр Маржановський. Цього разу асист на рахунку Сергія Рідного. Просто знищують насправді зараз суперника Запоріжпромгруп. Тут вже помиляється Ігор Межевич, коли саме лівою ногою віддавав передачу. Вихід два в одного. Делятинський а відзначається першим забитим м'ячем сьогодні. Ну і наразі саме він стає одноосібним лідером у кращих, у списку кращих бомбардирів вищої ліги. Одинадцятий забитий м'яч у цьому сезоні в Дмитра Делятинського. Ну і сім нуль рахунок свідчить сам за себе. Сьогодні, можливо, буде найбільший розгром у цьому сезоні. Великі шанси для цього. Шрамко на Міркулова. На Роставіцин прострілює, ворота порожні, Фролов влучає з власної половини майданчика. вісім нуль. Без бою АгроКонтинент сьогодні віддає перемогу. Запоріжпромгруп. Команда, яка дуже класну гру у цьому сезоні демонструє. Тут вдвох вдалося затиснути. В стійку влучає Єгор Меркулов. Макшанов.
Добиває третє добивання. Суперпротистояння Запоріжпромгруп та Арпі, яким відводили. Пробують поборотися за трофей і без бою віддавати не будуть трофей. Едуарду Босенку сьогодні відзначитися не. Корішков під ближню стійку пробивав. Не було ще сьогодні стандартів небезпечних у Запоріжпромгруп, які б виконував Кирило Корішков. Удар під дальню стійку і знову ж таки м'яч не влітає у ворота. Ніяк не вдається Агроконтиненту у цьому сезоні просто відзначитися у воротах Запоріжпромгруп. Корішков абсолютно сам. Макшанов, пас на дальню на Гажимона. Гажимон порожні ворота. дев'ять нуль за дев'ять хвилин до кінця матчу. Зрідка у цьому сезоні в вищій лізі такі матчі, коли інтрига вбивається фактично впродовж кількох хвилин. Ну, але так буває. Адже на дистанції не завжди вдається е, футболістам е, відвідувати кожен матч своєї команди. Ну і сьогодні АгроКонтинент фактично посипався ще до початку цієї зустрічі. Відсутність Сергія Гебеля. Бортнік сам пішов. Чекає в центрі передачі Ігор Межевич. Едуард Каретнік віддає на Межевича. Каретнік м'яч втрачає, ну і Макшанов разом із Корішковим виходять два в одного, але не влучає. Вдається забити одинадцятий м'яч.
Делятинський не вдається оформити дубль. двадцять нуль за п'ять хвилин і двадцять секунд до кінця матчу. Рідний. Чекають передачі на дальній стійці і Маржановський, і Делятинський. Віддав Сергій Рідний на Маржановського, і Олександр Маржановський, майстер спорту України з футзалу, відзначається у воротах Агроконтиненту. Цікаво буде подивитися на Запоріжпромгруп і у виступах у першій лізі. Ну, можливо, зараз Агроконтиненту вдасться забити. Ні. П'ять польових навіть не так просто атакувати зараз Агроконтиненту. Ну і Делятинський оформлює дубль. Тепер в нього дванадцять забитих м'ячів у цьому сезоні. Трішечки створює собі гандикап переваги в бомбардирських перегонах напередодні останнього туру. Дмитро Делятинський відірвався він від Едуарда Босенка, в якого десять забитих м'ячів, і, ну, і мінімізувати ризик травм для ключових гравців цієї команди. Адже сьогодні більше ігрового часу отримали виконавці, які менше грають у сезоні. Павлов віддає на Корішкова, а Корішков з лівої не влучає. Межевич технічно Ігор справляється із м'ячем, але перехоплення від Гажимона, Макшанов сам перед воротами і чотирнадцятий м'яч забиває Михайло Макшанов. Зараз нуль чотирнадцять. Нараставіцин не справляється на прийомі. Делятинський. Є підтримка від Маржановського. Маржановський п'ятнадцятий м'яч. Ну а Делятинський, як мінімум, третій асист оформлює, якщо не четвертий, до речі. Два м'ячі плюс три асисти, от і п'ять голів для своєї команди Дмитро Делятинський.